Із стартом податкової реформи з 1 січня у нас відбулися і зміни по взаємовідносинах між платниками податків, які мають податковий борг, і підрозділами погашення заборгованості, які я представляю. Вони не такі значні, як ми мали по інших аспектах діяльності, але все ж таки мають місце. Перше, про що хочу розказати, це внесення зміни законом 71 до статті 35. Починаючи з 1 січня, податкові органи матимуть право розміщувати реєстри платників, які мають податковий борг, на сайті Центрального органу податкової служби, Державної фіскальної служби. Ці відомості міститимуть інформацію щодо назви платника податків, прізвища, ім'я по батькові, керівника такого платника податків, назви територіального органу фіскальної служби, який обслуговується зазначений платник податків, де він перебуває на обліку, і назви посадової особи, яка керує таким територіальним органом податкової служби. Сума податкового боргу буде фіксуватися станом на перше число кожного місяця. Ця інформація буде розміщуватися на сайті у регулярному такому часовому проміжку щомісячно. Зазначений порядок планується в лютому місяці, буде затверджений відповідним наказом Міністерства фінансів України і будуть прописані всі деталі, про які ми зараз ще можемо не знати. Наприклад, чи буде розміщуватися інформація у розрізі податків, там, чи буде розміщуватися інформація по періодам виникнення. Але всім платникам податків потрібно розуміти, що це робиться для того, щоб у нас, по-перше, була платіжна дисципліна трошки краще, щоб ми розуміли, що сплата податкових зобов'язань і податкового боргу – це є обов'язок кожного з нас, платників податків, тому що це не буде стосуватися виключно юридичних осіб, це буде стосуватися платників податків фізичних осіб, які мають заборгованість перед бюджетом і мають статус підприємців. І таким чином, маючи своє прізвище в такому реєстрі, платник податків, працюючи зі своїми контрагентами, буде нести репутаційні втрати. Можливо, відсутність у цьому списку і буде однією з гарних візитівок, які платник податків може придивити своїм контрагентам. Мабуть, що це буде актуально насамперед для платників податків, які мають серед своїх партнерів підприємства з іноземними інвестиціями або іноземні інвестори, або іноземні підприємства. Це буде великим сигналом для таких партнерів щодо надійності і стабільності роботи українського контрагенту.